Хто з вас ходив по червоній доріжці, а тепер є така можливість ходити по класнючій червоній бюджетній доріжці, яку можна прати. Абсолютно вона не боїться вологи, стирається як завгодно. Це дарничанка, це легендарна дарничанка, червона, але багато відтінків є червоного і навіть з графітовим. Подивіться, будь ласка, хто не знає, що таке дарничанка. Це доріжка, яка йде з букльованою ниточкою. Ця ниточка йде з дорогої якості, з неї роблять якісні килими. І основа, подивіться, будь ласка, на її основу. Основа йде прошита, основа йде з нетканого волокна. І ви бачите? І, до речі, це не волок. Це не войлок, це йде ткане волокно, яке дуже легко-легко чиститься і стирається. Подивіться, як вона нарядно виглядає. Абсолютно класнюча доріжечка. Ширина є різна до 2 метрів. Лімітована версія червоної дарничанки. Українська доріжечка, прямо як калина червона, якісна, з безкоштовною доставкою, з якісним оверлоком за невеликі кошти. Обов'язково звертайтесь. І не тільки червона, а й багато різної буде у вас за невеликі кошти.